Якщо покуси кліщів ми відмічали, це було з квітня, скажімо, там по жовтень. Минулого року по Тернополю ми вже мали початок березня і закінчувалося груднем. Цього року ми маємо з половини квітня. На сьогодні ми маємо 10 звернень потерпілих з приводу покусів кліщами. І по місту вже зареєстровано 4 випадки хвороби Лайма. Ці покуси кліща відбулися восени, коли хворі збирали гриби, працювали на дачах. Один собі в інтернеті, скажімо, вичитав, що то є хвороба Лайма, лікувався самостійно, але це ефекту йому не дало, він змушений був звернутися і пролікуватися. Всі діагнози підтверджені лабораторно.
А по області яка ситуація?
Тоді Перші випадки хвороби Лайма в Україні зареєстровані в 1994 році, в Тернопільській області в 1999 році. Офіційно реєструється хвороба Лайма в нашій державі з 2000 року. Щодо епідситуації в нашій області, можна сказати, що в області сформувався стійкий осередок хвороби Лайма, який має значний епідемічний потенціал, і він становить значну небезпеку для здоров'я населення нашої області. Про що свідчить збільшення з кожним роком кількості захворілих. Якщо в 2000-х роках у нас реєструвалися тільки поодинокі випадки, то в 2010 році було вже зареєстровано 30 випадків, в 2011 році 60, в 2012 році 59 випадків захворювання на лайм-бореліоз. Ну, в цьому році ви почули, що по місту Тернополя вже є 4, і по Кременецькому району у нас також зареєстрований один випадок, але це є так званий хвіст з минулого року. Інфікування відбулося наприкінці 2012 року. І вже є у нас випадки укусів кліщами населення. По місту Тернополю вже 10 випадків, по Кременецькому району у нас є 2 випадки, і по Тернопільському району також є поодинокі випадки, зареєстровані офіційно, укусів кліщами населення.
Через 5 років він проявляється випадку, якщо він інфікований чи ні. Так?
Ну, це ті, скажімо, що звернулися вже небагато, так.
Так, це ті, що офіційно зареєстровані, це ті, що люди свідомо звернулися в лікувально-профілактичні заклади зі своїми проблемами. Що я хочу сказати, що протягом останніх років у нас збільшується і кількість так званих ензоотичних територій, тобто території, де може людина наразитися на небезпеку укусу кліщами і інфікування цією хворобою. І от протягом 2001-2012 років таких населених пунктів в області зареєстровано 101. Практично це на території всіх районів області і в місті Тернополі. Тільки в 2012 році було зареєстровано таких 20 вперше виявлених ензоотичних територій.
І найбільше таких природних вогнищ реєструється в Кременецькому районі їх 16, в Теребовлянському 14, в Тернопільському 11, в Бережанському 8, в Зборівському районі 8. Крім того, у нас мають випадки зараження на території Тернопільської області, таких випадків 14 за останні роки. Проте діагноз хвороби Лайма він був зареєстрований в інших областях України. Це Дніпропетровська, Донецька, Івано-Франківська, Львівська область. Крім
В шкарпетках, щоб це все було. <coughs> На голові також повинен бути чи хустина, чи якийсь головний убір. І коли людина в лісі є, чи вона повинна, значить, йти такими стежками, де вони є відкриті, де вони є не захламлені гіллям, відпочивати, якщо десь так на природі потрібно, скажімо, на траву постелити якогось чи там коврика, чи якесь одіяло. І повернувшись з прогулянки, обов'язково треба, щоб один другого оглянув, тому що на білому видно, що то є кліщ, і можна його побачити. Далі хочу сказати, що в Тернополі запроваджено в дитячих дошкільних закладах, якщо діти повертаються з прогулянок, то вихователь чи няня зобов'язані оглянути тих дітей, чи на одязі їх немає кліщів. Значить, всі, скажімо, така санітарно-освітня робота мало дає ефект такий. Основне, це треба боротися з кліщами. Вперше в Тернополі в 2012 році проведені акарицидні заходи, тобто заходи, спрямовані на знищення кліщів. Може, ви знаєте, це було в липні, це було з початком чи десь в середині серпня, коли наші працівники профдезвідділу спеціальним препаратом циперметрином обробляли це всі парки, потім зону озер в районі іподрому. І хочу сказати, що протягом серпня, вересня практично одиниці зверталися з покусами кліщами в місті Тернополі.
Вулицею, прийшла. Ну, зазвичай це саме найбільше це на собачках та домашніх улюбленцях. Якщо він, прямо кажучи, насосався цієї крові, відпав, чи він небезпечний для людини?
Ну, в принципі,
Він більше не буде смоктати.
Він же все, він же мертвий, можна сказати.
він більше смоктати не буде.
на сьогодні я маю 10 вже екземплярів кліщів, я живу за містом і я маю, так що вони вже є.
Але я хочу додати до того, цей кліщ, що відпав і насмоктався, якщо цей кліщ уражений бореліями, його ні в якому разі не можна розчавлювати чи десь викидати навіть на якийсь смітник, тому що ця самка, яка насмокталася тої крові, вона може дати покоління до 2000 особин.
Спали.
Тобто вона далі свій розвиток продовжує і може наразитися людина далі на небезпеку. Тобто краще його спалити, цей кліщ, або принаймні якийсь дезрозчин, якщо ви вже попали в лікувальний заклад.
А з тварини витягувати його людині можна? Чи?
Можна.
Можна, чого ж не можна?
Можна. І воно в великих тваринах, то воно таке доволі.
Викручувати. Так. Ну і від собаки, від кішки, звісно, якщо навіть кліщ був уражений і заразилася тваринка цією хворобою, воно не передається людині.
Це є не заразна хвороба. Я ще, з вашого дозволу, хотіла додати до проведення акарицидних заходів. Розпочинається оздоровча кампанія, і є у нас місячник благоустрію. Ну, я що хотіла сказати саме до оздоровчої кампанії, до оздоровчих закладів. Спеціалістами санепідслужби області буде проводитися ентомологічний моніторинг всіх закладів оздоровчих, дитячих в першу чергу. І при виявленні кліщів чи виплоду компонентів гнусу будуть організовуватися заходи для проведення дезінсекційних заходів на території, для того, щоб звільнити територію від тих переносників небезпечних захворювань і для дітей, і для персоналу, і для відпочиваючих.
Вулицею, прийшла. Ну, зазвичай це саме найбільше це на собачках та домашніх улюбленцях. Якщо він, прямо кажучи, насосався цієї крові, відпав, чи він небезпечний для людини?
Ну, в принципі,
Він більше не буде смоктати.
Він же все, він же мертвий, можна сказати.
Він більше смоктати не буде.
ну, на сьогодні я маю 10 вже екземплярів кліщів, я живу за містом і я маю, так що вони вже є.
Але я хочу додати до того, цей кліщ, що відпав і насмоктався, якщо цей кліщ уражений бореліями, його ні в якому разі не можна розчавлювати чи десь викидати навіть на якийсь смітник, тому що ця самка, яка насмокталася тої крові, вона може дати покоління до 2000 особин.
Спали.
Тобто вона далі свій розвиток продовжує і може наразитися людина далі на небезпеку. Тобто краще його спалити, цей кліщ, або принаймні якийсь дезрозчин, якщо ви вже попали в лікувальний заклад.
А з тварини витягувати його людині можна чи ні?
Можна.
Можна, чого ж не можна?
Можна. І воно в великих тваринах, то воно таке доволі.
Викручувати. Так. Ну і від собаки, від кішки, звісно, якщо навіть кліщ був уражений і заразилася тваринка цією хворобою, воно не передається людині. Це є не заразна хвороба. Я ще, з вашого дозволу, хотіла додати до проведення акарицидних заходів. Розпочинається оздоровча кампанія, і є у нас місячник благоустрію. Ну, я що хотіла сказати саме до оздоровчої кампанії, до оздоровчих закладів. Спеціалістами санепідслужби області буде проводитися ентомологічний моніторинг всіх закладів оздоровчих, дитячих в першу чергу. І при виявленні кліщів чи виплоду компонентів гнусу будуть організовуватися заходи для проведення дезінсекційних заходів на території, для того, щоб звільнити територію від тих переносників небезпечних захворювань і для дітей, і для персоналу, і для відпочиваючих.